Ось так мій шлях на супермаму починається в три часа ночі. Сиджу, зараз чекаю знайомства з мамочками. Це було дуже важко. Ну що, ти готова?
Звичайно.
Ну що, дівчата, ви готові проінспектувати Марину?
Ми готові рвать.
Я не знаю навіть чого очікувати. Все пішло трошки не по плану. І потім уже це все тебе накриває, ці емоції, ті як образи, як тебе ображали. Я по-свіжому хотіла сказати і дати свій коментар. У мене такий спектр емоцій. І всім привіт! Це якесь вселенське іспитання, яке я маю надію, що пройду. І через два тижні стартує зйомки, стартують мої зйомки в Супермамі. І йде активна підготовка. Я, звичайно, що дуже нервую, бо це для мене перший досвід. І я розумію, віддаю собі звіт в тому, що це буде важко емоційно, фізично, психологічно. І як будто би надо було, да, так лягти, відпочити, настроїтися, медитація і так далі. Але ж ні, мені треба позакривати е, робочі питання по пошиву, які маю. І тут включається, ну як же ж це просто так воно все пройде? Ні. Світло вимикати стали різко два через два. До цього всього дві години на день вимикали. Тут, коли в мене вже все розписано, просто можна так сказати, похвилинно. Вимикають світло два через два. І я просто намагаюсь оце, ну, отримати перемогу в цій гонці. І я не знаю, отримаю чи ні. Паралельно вимикають гарячу воду. Вірніше, не вимикають її, а стається порив в системі. Ну, звісно, нам же ж легко. Ну, мені ж, в принципі, і так все ось дається легко. Давайте ми ще вимкнемо гарячу воду, що треба буде це все гріть в кастрюлях. Я не знаю, на що я це все розказую. Просто це далеко не всі моменти, які от такі просто змушують мене тривожитись і нервувати дуже сильно. І я маю надію, що це оця перевірочка, перевірочка, що я зараз її пройду, і потім на самих зйомках і після я, в принципі, на лайті більш-менш все пройду спокійно, достойно. Хоча, кого я обманюю, це буде щось. Нічого, нарішаємо воду і помиємося, і все дошиємо, надо по ночам посидимо. Я планую знімати коротеньке відео мого, моєї підготовки, і взагалі що і було до зйомок. Під час зйомок, я впевнена, я багато не зможу знімати.
Ну і після теж поділюся своїми враженнями, принаймні тим, чим зможу поділитися, чим мені буде дозволено. Друзі, ось так мій шлях на супермаму починається в три часа ночі. Іду на вокзал. Сиджу, зараз чекаю знайомства з мамочками. Не нервую. Може, це поки що, <laughs> але поки не нервую. Вже прям з нетерпінням чекаю. О, ранок після першого дня зйомок. Я маю надію, що я за цей день відпочину, бо це було дуже важко. Вчора прям у мене було таке враження, що е, тіло рухається, але свідомість вийшла з чата, ну, із тіла <laughs> взагалі. Боже, вчора пізно повернулася. Це був шалений день. І завтра все начнемо по новій. Сьогодні в мене... А, що по враженням трошки. Ну, я наче не в тому, оце супермама. <laughs> Дуже довго все в моменті, в процесі. І з незвички велика команда, багато людей, і треба бути зібраним. А, а коли ти дуже довго чекаєш, втомлюєшся, і вже ця зібраність трошки розсіюється. Ну нічого. Я думаю, що це я втягнуся. Завтра перший день зйомок вже тут в Черкасах, і будемо їхати до Танюші в гості. Це в області, якесь село. Дуже вже чекаю, мені цікаво е- подивитися і побачити, як в неї, щоб почути її історію, ближче познайомитись. Ой, але знову ж таки, це ці... історія на цілий день буде.
Але треба, ми вже знаємо, до чого готуватися. Отже, поки вариться в мене кава, я трошечки вже розшевелилася і хочу поділитись першими, першими враженнями. Зрозуміло, що потім я ще запишу відео з загальними враженнями, але тут по-свіжому, після першого дня я не знаю, мене переповнюють емоції, хоч я дуже втомилася, я максимально вже коли синхрони записували е- інтерв'ю після знайомства. Я вже, чесно, я вже сижу, я просто отак от в моменті в моменті, потім буф, мене вообще вирубило десь. Ну, типу, настіль, наскільки важко з незвички, тому, боже, медійні люди, ви неймовірні. Неймовірно сильні. Е, я просто в шоці від того, наскільки я ловила кожен момент, хто де пішов, хто чим займається, хто чим робить, світло, як працюють оператори, ну, продюсери, я не знаю, просто настільки все дуже масштабно, ну, принаймні, як для мене, я іншого не бачила поки що. Е, і, ну, ти реально відчуваєш себе зіркою. Ти просто тебе нафарбували, куди, коли треба відвели, посадили, от це от все мікрофончики. Просто, я не знаю, не вистачало червоної доріжки, щоб виходить після того, і всі просто стояли на вулиці і, Боже, це вони йдуть, це вони! <laughs> А, не знаю, це таких вражень, Боже, такий досвід, хоч це і важко, і це тільки початок, але тим не менш, я буду пам'ятати про це все життя. Я не жалкую, я буду кайфувати кожен момент. Це неймовірний досвід, неймовірний. Я щаслива. З дівчатами познайомилась. Мені все сподобалось. Не знаю, в мене не було неочікувань таких, що будуть якісь, ну, сучки. І не було очікувань, що буде прям все геть добре, того що, ну, звичайно, конкуренція тут не дружить і не шукать подружок прийшли. Але, тим не менш, всі дівчата класні. Я не знаю. Мені все сподобалось. І, в принципі, ті всі зауваження, які ми казали один одній, якось воно гармонійно і, типу, всі розуміють те, що це... Ми маємо бути активними, і ми, ми входимо в кадр, ми конкурентки. Ну і дійсно ми такими є. Але мені комфортно з дівчатами. От навіть за перший день знайомство, я не знаю, як піде далі, буду ділитися. Ну що, друга серія. Їдемо в гості до Танюшки. Я вже біжу.
Настрій чудовий. Побачимо, що буде далі. <laughs> Ну що, ти готова?
Звичайно, завжди готова.
Ідемо до Танюшки в гості. Ще поки нічого не бачили, але це дуже інтересно.
Угу. Коли їх скажете команду, ну, типа їм ж смисл вдома.
Ну що, дівчата, ви готові проінспектувати Марину?
Ми готові рвати. Сюди йди. Оп. Я зараз тебе перенесу.
Доброго раночку. Я вже на допінгу два дня. І сьогодні дуже важкий для мене день. Я надіюсь, що я хочу себе, собі дати установку, що він буде не важкий. Сьогодні я приймаю дівчат гостей. Зараз біжу вже збиратися і чекати їх. Я не знаю, я не знаю навіть чого очікувати, але потім розкажу. До цього я два дні не записувала, якось взагалі випало з голови, нічого вам не записувала. Але буду намагатися ще трошечки познімати в моменті. Ну що, я готова зустрічати дівчат в такому відвертому образі. Черговий кадр з постілі тільки. Після вчорашнього дня гостей у мене фух, я просто відчуваю по тілу, наче мене били. Хоча мене не били. Но я чуть не вдарила. Ой, я не можу. Надо йти вмиватися, пити каву і збиратися, тому що сьогодні йдемо в гості до Анютки. Я думаю, що сьогодні день буде вже легший, але не факт, але все ж таки. Я поділюсь потім теж враженнями. Знімати геть нема часу просто. Це ти в моменті так клац-клац, все. Так що не знаю, як сьогодні буде, може сьогодні щось більше зніму. І хай цей день буде хорошим. Має ж бути, хоч, хоч у когось в гостях щось хороше. Я маю надію. Але дівчата вчора були в шокі. Я їх просто, я їх просто розмазала. Анічка подарила подарунок малі, такі літери, магнітики. Вона одразу, ми приїхали додому після зйомки, і вона одразу почала їх на холодильник вішати. Так що подаруночок дуже сподобався, класний.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
У!
Раз.
Добралася я, значить, домой тільки. Це, звісно, картинка не дуже гарна, але я записую в моменті, тому я думаю, що це найцінніше. Сходила в душ, бо за цілий день це просто адська жаріща була. Що я хочу сказати? Я зранку така була, ой, може, лайтовенький день сьогодні нарешті буде. Но не тут-то було. Цей день мене здивував неабияк. Трошечки сталося не так, як гадалося. Все пішло трошки не по плану. Я більш ніж впевнена, що це пішло не по плану. Коротше, Аня була в шокі. Я думаю, зараз теж. Але ми пережили це. Сьогодні це була остання зйомка Аніна. Залишилось тільки записати синхрони, потім візитівочки і все. І потім фінал. І вже фінал. Боже, час так швидко пролетів. Просто отак, отак просто. І я вже сумую, у мене вже ностальгія. Це просто такий неймовірний кайф. Цей адреналініще, який лупаше просто всі кліточки тіла шарашить. Це не передать просто. Це не передать. Я ні на секундочку не жалкую про свою участь. Воно того вартувало. Скільки я для себе всього взяла, я думаю, я окреме відео з приводу цього запишу і все детально розкажу. Сьогодні вже все. Я вже не годна, відпо-, я вже лягаю відпочивати. І завтра знову працювати. Так. Вчора був запис останніх синхронів. Я кінцево залишила свій емоціональний діапазон. І останні сили там. Не знаю, щось так важко було коментувати останніх гостей. І в мене гостей. Дівчата, коли в мене були теж. Ще раз переживаєш той досвід і вже просто втома. Це просто втома. Постійно бути в такому напруженні довгий час – це дуже важко.
Але я ні про що, все ще ні про що не жалкую. Залишилось всього завтра відзняти візиточку, відпрацювати. І все. І залишиться аж через три тижні пережити, відзняти фінал. Ну, я думаю, до того моменту я відпочину, перезагружусь, заряджусь силами, і там буде рвань <laughs> знову. От. Але поки зараз в моменті, в цих емоціях вирішила записати цей свій стан. Так, у мене вже останнє приготування до зйомочки візитки. Боже, дзеркало зальопане. <laughs> Зараз вже з хвилини на хвилину приїде знімальна група і будемо візиточку знімати. І рекламку. Все. Передостанній ривочок. Зараз попрацювати над візиточкою і залишиться потім тільки фінал. Просто мій холодильник після зйомки реклами. Годовой запас сосисок.
Якщо ви думаєте, що це так легко і просто приймати участь в такого плану проєктах людині, яка ніколи цього не робила, то знайте, це, це важко. От поки все це ще відбувалося, сам процес, ти тримаєшся як кремінь, того що тобі треба бути сильним, тобі треба тримати удар, інакше, якщо ти просто здашся і скажеш, а все, я не можу це терпіти, ну, типу, це ж не то. Не можна так, шоу не буде. Треба повноцінні чотири учасниці. Але потім приходить час, коли закінчуються зйомки основні, і, і все. І ти здуваєшся просто як, як кулька. І потім уже це все тебе накриває, оці емоції, всі як образи, як тебе ображали. І як тобі хотілося просто Просто встать і покинути те токсичне місце. Хоч ти себе вмовляєш і говориш, що та це все шоу, це шоу. Але тим не менш, це дуже б'є по нервам, по здоров'ю, ось, ось такий і режим, і головне ось такий стрес. Але ми знаємо, ради чого ми це робимо. Точно вже не ради дівчат, точно не заради там, підняття рейтингів, да, шоу. Хоча це теж, в принципі, має сенс, того що я роблю це для себе, для свого майбутнього, для майбутнього своєї дитини. І я вважаю, що я достойно пройшла це все. Але буде якраз період трошечки відновитися, відпочити. І не таке проживали, і не таке проходили. Так що я в будь-якому випадку не жалкую, ні на секундочку не жалкую про прийняте рішення. Скільки всього прекрасного чекає попереду, я, я вірю в це. Що, тепер весь образ, все готово.
А тепер прикинь, я оце така, там в студії за куліс виходжу, за столик, ну, ще я красива, как бы прическа, макияж. Ну що, добрий раночок. А я, мені аж трошечки не віриться, що цей день настав. Вже, я вже даже і собрана, вже даже і сумки готові. І, і вже, вже как би хвилин через п'ять-десять виходить. І будемо виїжджати. Оп. Не знаю, розпочнеться все, звісно, ще не скоро, ще поки доїдемо. Налаштовано позитивно, і я впевнена, що все пройде якнайкращим для мене чином. Це буде дуже крутий день заряджений. Блін, як гарно!
Що там мала, Ксюш?
О, у мене така сама утюжок такий, це твій, да? Baby Pro.
Да.
У мене таке саме. Ну, трошки.
Ти море, то ми там місяць, то, звісно, да.
Змагання не будуть.
Це по якомусь новенькому мосту їдемо, да?
Ні, ні, не новенькі, тут знімали, до речі, кліп.
Любі мої, я вже дома, не без пригод. Я дуже складним шляхом добиралась додому. Я вже ледве відчуваю себе, не то що ноги, руки, там, взагалі свою свідомість я вже ледве ощущаю. Ну, то таке. Я по-свіжому хотіла сказати і дати свій коментар. У мене такий спектр емоцій щодо взагалі ситуації, акцентів, які були розставлені на фіналі. Я скажу одне, що я для себе в будь-якому випадку вийшла переможцем з цього всього, як би там не було. Того, що принаймні я залишилася щирою, людяною, і люди побачать, що я не хотіла вибороти собі перемогу чином того, що там занижувала оцінки. Я вважаю, що я цей шлях пройшла дуже достойно. Мені залишається просто подякувати цьому неймовірному досвіду, всім людям, які нас оточували, підтримували, команда знімальна. Це той досвід, який я пронесу через все своє життя. Він був дуже цінним, важливим.